У неділю рано вся земля святкує Божу перемогу Христа Воскресіння. У неділю рано небеса радіють, сам Христос Спаситель розірвав кайдани. Дякую Тобі за хрест, заради нас зійшов з небес, за нас помер Ти і воскрес, звіщайте чудо із чудес. Дякую Тобі за хрест, заради нас зійшов з небес, за нас помер Ти і воскрес, звіщайте чудо із чудес. Ця добра звістка про Христа Ісуса Духом Святим об'явився, Сином Божим в силі й славі, на смерть виданий за наші гріхи. Він воскрес, щоб ми жили перед Богом у любові. Дякую Тобі за хрест, заради нас зійшов з небес, за нас помер Ти і воскрес, звіщайте чудо із чудес. Дякую Тобі за хрест, заради нас зійшов з небес, за нас помер Ти і воскрес, звіщайте чудо із чудес.